Психічне здоров'я мігрантів. Травма – це психічна рана.
Hei, olen lääkäri ja psykoterapeutti Valentina.
Вітаю! Я лікар і психотерапевт Валентина Ораза. У цьому відео я розповім, що таке психічна травма, її симптоми та способи лікування.
Tällä videolla kerron, mikä on psyykkinen trauma, millaisia oireita se aiheuttaa ja miten traumaa voi hoitaa. Psyykkinen trauma syntyy, kun ihminen kokee järkyttävän tapahtuman, joka on hänen sietokyvylleen liikaa.
Психічна травма виникає внаслідок пережитого шоку, який людина не може витерпіти.
Useat pakolaiset ovat kokeneet esimerkiksi sotaa, väkivaltaa ja äkillisiä menetyksiä.
Наприклад, біженці перебували в епіцентрі воєнних дій, пережили насильство чи раптові втрати.
Tällaisista kokemuksista voi syntyä trauma.
Такі події можуть призвести до травми,
Traumaa kantaa mukanaan jatkuvasti, vaikka menneisyyden ikävä kokemus onkin jo.
яка залишається надовго, навіть якщо негативний досвід уже в минулому.
Hyvä asia on, että trauman hoitoon voi saada apua.
Але слід пам'ятати, що психічні травми лікуються. Коли травму розпізнають і переживають ситуації, які тяжіють над розумом, неприємний досвід може перетворитися на силу і ресурс.
Kun trauman tunnistaa ja mieltä painavat asiat käydään läpi, voi ikävä kokemus muuttua vahvuudeksi ja voimavaraksi.
Почуття невпевненості.
Trauma vaikuttaa tunteeseen turvasta.
Травма впливає на відчуття безпеки.
Kun on kokenut jotain järkyttävää, turvan tunne vähenee tai katoaa.
Коли ви переживаєте щось шокуюче, то сприйняття реальності поступово зменшується або взагалі зникає.
Vaikka ihminen tietää olevansa nyt turvassa, hänellä tunne turvassa.
Навіть якщо людина знає, що вона в безпеці, вона все одно продовжує відчувати небезпеку.
Trauman kokeneen mieli ja keho jäävät hälytystilaan.
Душа і тіло травмованого залишаються в стані тривоги. Під час психічної травми тіло і розум перебувають у стані очікування небезпеки.
Traumassa keho ja mieli tavallaan luulevat, että järkyttävä tilanne jatkuu edelleen. Siksi ihminen on jatkuvasti valmiina reagoimaan uhkaaviin tai vaarallisiin tilanteisiin, vaikka kaikki on hyvin.
Тому людина готова реагувати на загрозу, навіть якщо все добре.
Hän voi olla valmiilla ja kiinni.
Людина може бути напоготові весь час.
Toisaalta trauma myös kuormittaa niin paljon, että ihminen voi olla lamaantunut.
Психічна травма також може впливати на активність людини, сковувати все тіло, пригнічувати або ж навпаки сповнювати надмірною енергією.
Olo voi siis välillä olla ylivireä, välillä kireä.
Страх і уникання.
Trauma aiheuttaa pelkoa.
Травма викликає відчуття страху. Людина може боятися інших людей, майбутнього чи навіть усього світу.
Ihminen saattaa pelätä toisia ihmisiä, tulevaisuutta tai jopa koko maailmaa. Monet asiat voivat muistuttaa ja aiheuttaa vaikeita tunteita.
Усе навколо може викликати неприємні спогади і важкі почуття.
Silloin ihminen pyrkii välttelemään kaikkea, mikä muistuttaa traumasta.
Тоді людина починає уникати всього, що якимось чином нагадує їй пережитий шок.
Tämä on ymmärrettävää, mutta samalla ihmisen maailma kapenee.
Це зрозуміло і нормально, але в той же час світ і можливості людини звужуються. Саме в такі моменти людина перестає бачити хороші речі навколо себе.
Silloin myös hyvät asiat tuntuvat elämästä.
Безсоння і жахливі сни. Поширеним симптомом, пов'язаним із травмою, є труднощі зі сном.
Yleinen traumaan liittyvä oire on vaikeus nukahtaa ja pysyä unessa. Ihminen voi nähdä paljon painajaisia eli pelottavia unia.
Зазвичай після пережитого стресу сняться кошмари і дуже страшні сни. Кошмари можуть бути настільки страшними, що від них можна прокинутися.
Painajainen voi olla niin pelottava, että siihen herää. Sydän saattaa hakata ja voi olla paniikin tai pelon tunteita.
Серце може вискакувати, а ви бути в паніці.
Jos heräät painajaiseen, tärkeintä on keskittyä rauhoittamaan itsesi.
Якщо ви прокидаєтесь від кошмару, головне сконцентруватися на тому, щоб заспокоїтися.
Kerro itsellesi, missä olet juuri nyt.
Нагадайте собі, де ви зараз знаходитеся. Ви у безпеці.
Sinä olet turvassa. Rentoudu, hengitä ja pysy läsnä tässä hetkessä.
Розслабтеся і дихайте.
Painajainen on osa menneisyyttä, ei tätä hetkeä.
Кошмар – це частина минулого, це вже позаду. Флешбеки.
Välillä vaikeat ja kivuliaat muistot tulevat väkisin mieleen, vaikka ei haluaisi.
Інколи навіть проти нашої волі в голову лізуть важкі та болючі спогади.
Muistot järkyttävästä tapahtumasta saattavat silloin tuntua hyvin eläviltä.
В нашій уяві вони оживають. На мить людина може навіть забути, де вона знаходиться.
Hetkeksi ihminen saattaa jopa unohtaa, missä hän on. Tätä kokemusta kutsutaan takauniksi.
Такий досвід називають флешбеками. Якщо ви відчуваєте такі флешбеки, важливо зосередитись на тому, щоб повернутися в свої думки у сьогодення.
Jos koet takauman, on tärkeää keskittyä palauttamaan ajatuksesi nykyhetkeen. Voit tömistää jalkapohjaa lattiaan, taputtaa käsivartta tai vaikka syödä jotain kylmää, kirpeää tai tulista.
Ви можете тупотіти, плескати в долоні або навіть з'їсти щось холодне, гостре чи гаряче. За допомогою власних емоцій і почуттів ми повертаємося до теперішнього моменту.
Omien aistien kautta pääsemme taas takaisin nykyhetkeen. Muista, että järkyttävä tapahtuma on mennyt.
Пам'ятайте, що шокуюча проблема залишилася в минулому.
Nyt olet turvassa.
Тепер ви у безпеці. Лікування травми.
Väkivallan kokeminen vaurioittaa suhdetta ja luottamusta kaikkiin ihmisiin, myös läheisiin.
Досвід насильства завдає шкоди взаємовідносинам, внаслідок чого людина втрачає довіру навіть до близьких. У такі моменти важко комусь довіряти.
Silloin voi tuntua vaikealta luottaa keneenkään. Kyky tuntea olo turvalliseksi toisten ihmisten seurassa on kuitenkin erittäin tärkeää mielenterveydellemme.
Однак здатність відчувати себе в безпеці дуже важлива для нашого психічного здоров'я.
Siksi myös traumasta toipumiseen tarvitaan toisia ihmisiä.
Тому для відновлення після травми просто необхідна допомога інших людей.
Traumaa hoidetaan keskustelemalla yhdessä mielenterveyden ammattilaisen kanssa.
Травму лікують шляхом розмови з фахівцем із психічного здоров'я.
Tapaamisissa ihminen kertoo omista kokemuksistaan, ajatuksistaan ja tunteistaan.
На зустрічах людина розповідає про власні переживання, думки та почуття.
Keskustelu toisen ihmisen kanssa vaikeista asioista rakentaa turvaa ja luottamusta.
Розмова з іншою людиною про складні речі зміцнює відчуття безпеки та довіри. З професійною підтримкою у спокійних умовах можна пережити навіть дуже важкі емоційні та шокуючі події.
Ammattilaisen antaman tuen ja turvan avulla on mahdollista käydä läpi voimakkaitakin tunteita ja järkyttäviä tapahtumia.
Переживаючи важкі події, людина поступово звільняється від тягаря думок і почуттів.
Läpikäymällä vaikeat tapahtumat ihminen vähitellen vapautuu ajatusten ja tunteiden taakasta. Keho ja mieli ymmärtävät, että ikävä kokemus on ohi.
Свідомість і тіло починають розуміти, що то був лише сумний досвід.
Kehon ja mielen hälytystila päättyy.
Тривожність стихає.
Järkyttävän tapahtuman muistaminen ei enää aiheuta voimakkaita tunteita.
Спогади про шокуючі події більше не викликають сильних емоцій.
Unet rauhoittuvat.
Безсоння зникає. Наш стан покращується, а життя повертається до звичного ритму.
Olo tulee paremmaksi ja elämä helpottuu. Myös luottamus toisiin ihmisiin tulee takaisin.
Повертається і віра в людей.
Näin menneisyys menettää otteensa ihmisen mielestä, kehosta ja sydämestä.
Таким чином, минуле втрачає контроль над людським розумом, тілом і серцем. Відновлення і продовження життя.
Trauma on kuin mielen haava.
Травма – це як рана в свідомості.
Aluksi haava on kipeä ja se muistaa koko ajan.
Спочатку вона болить і про неї згадують.
Haava paranee, kun sitä hoidetaan.
При лікуванні рана заживає.
Jäljelle jää arpi, joka ajan myötä haalistuu, eikä sitä enää aina edes huomaa.
Залишається шрам, який з часом зникає, і його не завжди помічають.
Jos tunnistat itsessäsi trauman oireita, muista, että oireet ovat normaali reaktio järkyttävään tapahtumaan.
Якщо у вас є симптоми травми, пам'ятайте, що це нормальна реакція на шокуючі події.
Haethan myös tukea, jos epäilet kärsiväsi traumasta.
Зверніться за допомогою, і спеціалісти допоможуть вам полегшити тягар.
Menneisyyden taakkaa voi keventää. Katso myös muut mieleen, hyvinvointiin ja Suomeen sopeutumiseen liittyvät videot.
Дивіться також наші відео про розум, самопочуття та адаптацію у Фінляндії.
Kiitos ja nähdään taas.
Дякую і до нових зустрічей!